У школах Івано-Франківська стартував уже традиційний літературний конкурс до свята Покрови. Цього навчального року благодійний фонд Олександра Шевченка «Новий Івано-Франківськ», що його започаткував, обрав близьку кожному учневі тему «Рідне місто».
Безперечно, такі конкурси є добрими, і ми тішимося з того, що діти хочуть брати участь в таких конкурсах, виявляти свої нахили, свої уподобання, тому що вони можуть висловити свої бачення як і в прозі, так і в поезії. Журі є професійне, в нього входять і заслужені вчителі України, вчителі, яких знає не тільки місто Івано-Франківськ, а знає Україна.
Конкурс проводять у два етапи. Спершу в загальноосвітніх навчальних закладах, а далі й загальноміський. Яким має бути Івано-Франківськ, із котрого не хотілося б їхати шукати щастя деінде. Школярам пропонують зазирнути у майбутнє на десять років уперед і опинитися в ідеальному місті дві тисячі двадцять п'ятого року.
Депутат, який представляє наше місто в Верховній Раді, розуміє, що його завдання – це і ідеологічне виховання молоді. І це радує, тому що найчастіше у всіх програмах, хто б не говорив, за ідеологію говорять, але в програми не закладають, а якщо й закладають, то потім не виконують. А тут іде планомірна робота, як думаєш, те до тебе приходить. Тому ми обрали такий шлях – це дитяча мрія.
Завдання дорослих – втілювати дитячі мрії. Креативні ідеї, описані у творах, намагатимуться реалізувати за допомогою Інституту розвитку міста «Новий Івано-Франківськ», започаткованого народним депутатом Олександром Шевченком. Авторів кращих літературних доробків чекають дипломи, цінні подарунки та історико-краєзнавча мандрівка до Львова, міста музею, внесеного до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.